Тут була саме та ситуація, коли вже слід негайно втручатися та відновлювати. Це вхідна група в одному з будинків на Салтівці. Тривалі роки експлуатації та прильоти поруч зробили свою погану справу. Міцна конструкція почала сипатися і доволі серйозно. Зайти та вийти з будинку вже стало проблемно, а часом і небезпечно.
Вхідна група цього будинку майже повністю прийшла в негодність. Це сходи, огороження, підпірні стіночки. Цегляна кладка боковин повністю зруйнована, що загрожує нормальній експлуатації і здоров'ю та життю харків'ян. Тому було прийнято рішення виконати роботи по ліквідації аварійної ситуації. Комунальне підприємство, Харківське ремонтно-будівельне підприємство, виставило бригаду, і вона розпочала роботи. Перший етап – це завезення необхідних будівельних матеріалів, розподіл сил, що треба зробити, в якій послідовності, і розпочати роботи. По результату робіт будуть відновлені сходи не обов'язково, замінені повністю на нові поручні, і за які треба триматися людям похилого віку, коли підійматися. І буде безпечна експлуатація вхідної групи. Загалом Харківське ремонтно-будівельне підприємство виконує роботи по ліквідації аварійних ситуацій з поточного ремонту житлових будинків і капітального ремонту в трьох районах міста Харкова. Це Салтівський, Київський та Немишлянський. На сьогоднішній день виконано аналогічних робіт з відновлення вхідних груп п'ятсот двадцять вісім. Ще в роботі двадцять шість вхідних груп, які на стадії закінчення. В результаті буде нормальна умови входу мешканців до свого житла і безпечні. Також наше підприємство виконує ліквідацію аварійних ситуацій і ремонтні роботи по покрівлях, по козирках вхідних груп і інші фасади, вікна. Під час прильотів ліквідується от ситуація, коли нема ні вікон, ні дверей, нічого. Наші аварійні бригади виїжджають, незважаючи на час доби, і виконують роботи оперативно, швидко, щоб максимально зменшити дискомфорт для мешканців Харкова. Наше комунальне підприємство працює в досить складних умовах, але задачі поставлені і вони будуть обов'язково виконані в найкоротший час і максимальною якістю.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Єгор Мікенін. Харків новини.